Майстри державного історико-культурного заповідника Буша відвідали сьомий міжнародний фестиваль килимів, що відбувався у Молдові. Українська делегація ділилася з молдовськими друзями українськими традиціями та звичаями народного ремесла. Майстри представили свої роботи у неординарний спосіб, зробивши з килимів фотозону, яка на фестивалі найбільше користувалася популярністю. Як приймали наших земляків сусідня країна, маємо змогу запитати наживо у Ірини Захарчук, керівниці історико-культурного заповідника Буша. Пані Ірино, вітаю!
Вітаємо!
Розкажіть, будь ласка, як відбувався цьогорічний міжнародний фестиваль у Молдові і що представили на ньому українські майстри?
Цього року нас вкотре запросили на фестиваль до Молдови, це вже всьоме він відбувається, і він вже отримав статус міжнародного фестивалю. Цьогоріч в ньому взяло участь багато країн, це і Румунія, це і Молдова, і Україна. І різноманіття цієї виставки, воно просто вражало. Ми представляли, звісно, своє ткацтво, тому що фестиваль традиційного ткацтва, килимарства саме нашого регіону. І ми представляли як і старовинні зразки, як і сучасні зразки, проводили майстер-класи по ткацтву. Вам хочу сказати, що наша локація користувалася шаленою популярністю, тому що ми ще змогли зробити там фотозону, яку ви, власне, бачите зараз у мене за спиною, це старовинні наші килими. І величезна відмінність наших килимів від молдовських, тому що саме по орнаменту. Звісно, є багато чого спільного, але орнаментовані вони вкрай інше, і це дійсно привертало увагу, тобто ми були такі дуже-дуже оригінальні на цьому фестивалі.
Розкажіть, будь ласка, скільки днів тривав фестиваль і як взагалі українську сторону приймали?
Фестиваль і як взагалі українську сторону,
Тому що сьогодні на міжнародній арені Україна виступає і маємо підтримку.
що на міжнародній арені Україна виступає і маємо підтримку,
Власне, про те, коли дізнавалися, що ви саме з України, як сприймали?
як сприйняли?
Я вам хочу сказати, що ми тому і вирішили поїхати, тому що це дуже важливо сьогодні. Ми хотіли презентувати не тільки нашу Вінниччину, а нашу Україну, звісно, показати всьому світу, які ми самобутні, які ми оригінальні, наскільки глибоке наше коріння. І тому ми вирішили все-таки поїхати, хоча, самі розумієте, зараз це досить складно. Фестиваль тривав один день, на жаль, але він був дуже-дуже насичений, він був дуже яскравий. Приймали нас, я не можу сказати гарно, це було суперово. Це велика душа Молдови, гостинність її. Нас вітали, нас запрошували додому, нас шанували як дуже-дуже-дуже дорогих гостей. Звісно, до нашої локації підходили люди, і коли бачили, запитували по-молдовськи щось, але ми відповідали, що ми вас не розуміємо, ми українці. О, Україна, ми з вами, вас вітаємо, тримайтеся, все буде Україна, і вони знають навіть наші гасла, і це було дуже-дуже-дуже приємно.
Дуже дякуємо вам, що прославляєте вікові українські традиції і несете їх у світ. На все добре. Світ на все добре.
Дякуємо вам, що запросили. Гарного вам всім дня, гарного свята.
Навзаєм. А глядачам я нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Захарчук, виконуюча обов'язки директора Державного історико-культурного заповідника Буша. І ми говорили про те, як заповідник презентував Вінницьку область на міжнародній арені на виставці. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.